І коли зараз в нашій країні війна, то ми повинні знати, що це шанс для нас відновити стосунки з Богом, а також те, що називають люди прокляття, карма, назавжди вбрати з нашого життя. Хто крав, не кради, хто робив зло, тепер роби добро. Використайте цей шанс, тому що всі ми можемо спастися, хто б не казав, який я великий грішник.
Дякуємо за Духа Святого, який дає нам мир, і з миром ми живемо, з Духом Твоїм Святим. Уповай на Господа, і буде изобилие в твоєму домі, буде преизбыток. Насыщайся від Його Слова. Дякуємо Тобі, Ісус.
Алілуя, Господи! Двинься, двинься, двинься. Сильно, сильно. Нехай благодать Твоя, Господь, розпространиться на тисячі, тисячі кілометрів. Нехай до країв землі буде Твоє прощення. Нехай до країв землі буде Твоє исцеление во ім'я Ісуса Христа.